Всім здорово, чувачки, ви на каналі TigriX, та сьогодні ми будемо бісить нашого сусіда. Друзяки, ця гра називається. Так, та все, я поняв. Ця гра називається Dark Riddle. Та сьогодні ми з вами потролимо нашого сусіда. Міські історії, корова, трактори, один великий НЛО, пекельні канікули, Хеллоуін, Різдво. Давайте почнемо з міської історії. Дивіться, скільки шалені перегони. Да, ця гра безкоштовна, тому ми показуємо рекламу. Ахахах. Дивіться, тут якісь ще символи. Так, ми біжимо. Дивимося, і за нами біж... Що за там крабики, дивіться? Крабики. За нами біжить сосед. Ми кудись біжимо. Сідаємо в машинку. Так а что делать? Рушай. Окей. Нам надо крабиков уничтожать. Все, я зрозумів. Так, давай. 35 крабиков нам потрібно. Блін. Так, давай, давай, дуже швиденько.
Спідран по Майнкрафту.
Так. Давай, давай. Та блін. Давай, давай. Так, все, у мене одне сердечко. Зараз не потрібно. Опа. Блін. Уникаємо ящиків. Уникаємо ящиків, все. Давай, давай, давай. Блін, дуже, <laughs> дуже смішно. Так, дивіться, крабики, крабики. Скільки ще крабиків? У нас 2 хвилини. Ну, зараз, щоб ще крабиків піймати. Так, давай, давай. Чогось я тільки зараз почав цінувати здоров'я. Давай, давай, крабік. Все, крабики, до побачення. Так, обережненько, обережненько. Ще крабиків треба задавити. Опа, давай, все. Я не розумію, на що нам давить крабиків. Вони що, типа злі якісь чи що? 28 крабиків ще. Ой, ми зібрали 28 крабиків. Нам ще скільки? 5 крабиків нам ще. Ну от оці от фінальні. Подожди, ще один. Ні, ще 4. От там ще спереду два. Ой, блін, а зараз головне не цей. Ну, в ящик не врізаться. Давай, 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 останній крабик, все. О, ні, да, поплачь, соседик.
Ура, все, ми виграли. Ця гра є безкоштовною, тому ми показуємо рекламу. Дякую вам за інформацію. Дуже корисна інформація, дуже інформативна. О, боже мій. Дім сусіда затопили. А як так вода швидко? Зробіть свій шлях на територію сусіда. Так вот. Все, я відкрив. Найди щипці в майстарні. Майстарні. Ладненько, пішли. У нас, до речі, 60 яблук. Я не знаю, на що їм вони нам потрібні. А можу в шкафу спрятати? А, я не можу відкривати нічого. <gasps> Котик, котик, смотри, какой котик, котик, котик. Він мурчить. Котик. Котик мурчить. Полісмен там є, подожди.
Hey, Mr. Policeman.
Там є поліс. Ти полісмен. Так. Вот. Відрізати дроти на електричній панелі. Де електрична панель? Він десь тут був. Так, катана. Так, дивіться камеру. Вот. Відкрити холодильник наш. Фиг тебе. Ха-ха, я в нього кинув. Офигеть. Ну от відкриємо. Братани, в нього зараз тупо весь пол покриється льодом. Все, втікаємо, втікаємо. Тепер дивимось. Oh my! <laughs> Короче, далі. Короче, гра ця дуже смішна. О, дивіться, він собі там огородив. Дивіться, він собі все заколотив, він собі все перегодив. Так що там було? Боже мой. Це наскільки треба було мене ненавидити, щоб тут сто. Братанчик. Мені треба обережно від братанчика спрятатися. Он йде. Так а в смысле, а що там було?
Так а що там було? Проникне на територію свого сусіда. Так, а вот. Подожди, тут камера или що это? Так, добре, дивіться, дивіться, яке реалістичне облака. Тут ще й прикинь, тут. Все, тут треба загубитися. Ось, загубитися. Спрятатись. Блін, дивіться. Тихо, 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 тихо. Боже, я настільки злякався, що нічого сказати не мог. Так, давай, давай, давай. Блін. А. Та тихо, тихо, тихо. В бінокль на вишці заднього. Спасибо. Вон вышка. Только не. Блин, мне туда забраться надо. По ці от штуки, які зроблені. Опа, все, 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 все. Так, і що? Що за нафіг? У нього є свій клон робот? Так, і чо? Ми можемо. Забери диск в кімнаті відеонагляду сусіда. А нашу? Так, котик. Так а нашу? Пам'ятаєте, як тут цей був пранк? Лютий. Так, давай, давай, давай. Так, вот диск. Найди телевізійників біля свого будинку. Нам треба в нього красть диск, яка не. Це знущання? Окей, ми зараз через кришу, через дах будемо. А давайте реально через дах. Понятно. А як тоді збігати? А, тут же ж є. Точно. Подожди, мені опять через це все йти. Да? Ха, фиг тебе. Все, так. Мне фиг. Там сосед идет. Не, мне дупа. Хотя не. Блин, да что ты стреляешь? А кто стреляет?
Хочу в нього кинуть. Да-да-да, <laughs> все, на 20 секунд. Давай, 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 все. Ну, все хава, все. Ми вже все залутали. Так, телевізіонників. А, вот. Ми всім покажемо, що він трансформується, чи що. Так, сидить він, дивіться, телек. Breaking news. О. <laughs> Ура, все, тільки в нас чогось дві звізди, ну пофіг. Ця гра є безкоштовною, тому ми показуємо рекламу. Дякую за інформацію. Так, сосед іде з коробками. Щось мені поклав чи комусь. Подивися, поржав трохи. Ми дістаємо цю коробочку. Відкривати чи ні? Ладно, відкриємо. Доставити посилку в Бренсі. Так. Нам потрібно какому-то китайцу. Это он пан Сал. Да, здорово, Натя. Ну, положись. Він. А, понятно. Хау. Да, конечно. Всі от ігри, то що типа я людина, яка з крабиком внутрі ходить, чи що. Так, і какому-то ще мужику з курілкою. А де він? Супер хотель. Дивіться, шоп є. Так а де це этот китаєць? Я повинен йти в інше місце. Так, Пітер, привет. Чо ти на даху стоїш? Так а де цей старик? О, містер Бренси. Чи Бренсі? Во. На. І чо? Так а що далі? Так і що далі? Що далі робити? Забери посилку у Пітера.
Що ти оці от погані ці відправляєш? От тому челіку. Надо себе чупа-чуп сосать. Так, добре. Кому? Пітеру, да? От Пітеру. Чогось він на даху стоїть. Забери посилку Агати. У Агати. А, зараз Пітер цей. Типа, ну, у Агати. Подожди, а як ми з двома коробками будемо ходити? У Мері. Хто така Мері? А, вот Мері, <laughs> точно. Я вже тільки що бачив. Підкинь посилки сусіду в ванну кімнату. Интересненько. І типа заходить такое, моется, да, і тут підірвається что-то, да? Вот что-то таке і буде, я чувствую. Понятно? Так, куда? Вот туда вот. Вот сосед моется. <laughs> А чого він мене не помічає? Спину чешет. Так. Так. Він миється. І що? А, і на нього краби зараз нападуть, да? Ну, не дуже смішно. Але от перше і друге це було просто. Ні, ну, да, перше найкраще було. Так, містер Бренсі. А, подожди, тут пані Агата, окей, чо? Полісмен.
Hey, Mr. Policeman.
Так, Пітер. Пітер Пен. Мері. І чо? Так а що з цього? Пан Сао. І сусід. Так, подожди. Що мені треба робити? Ми їдемо. Кинь у водяну кульку у Бренсі. В Бренсі. Я всіх буду. Окей. А, получай. Давай в пани Агату еще постреляем. Так. Кого еще водяными кульками? В полисмена давай. А що буде, мені цікаво? В Пітера. Не, в Пітера найбільше. Давайте в Мері ще раз. Мері дополнительный. Все. А до сусіда чогось не дійшло. Так. Идет, идет. І що?
Ха, здорово. Ой, как же боляче, да? Так і що, тобі просто водяна кулька в голову попала? <laughs> Це не боляче. Ну, мені, якщо чесно. А. Окей. Даром. І що нам випаде? Щасливчик. Коротше, з вами був я, Максим, та отакий от Пітер. Всім до побачення.